Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне заднє колесо до таких велосипедів, як Україна, Мінський. Розмір колеса 28 дюймів. Обод алюмінієвий під гальмову систему вебрейки. Але враховуючи, що велосипеди Україна і Мінський мають гальмову систему ножну, цей велосипедне колесо може працювати як із ободним гальмовою системою, так і ножним, що відповідає всім відомим велосипедам Україна, велосипедам Мінський. Це велосипедне заднє колесо є переваги між тими велосипедними колесами, які комплектуються від виробника. Чому? Тому що обод не сталевий, алюмінієвий. Алюміній завжди легше. Обод подвійний – це міцність. Тобто на велосипеді України звичайно стоїть сталевий однобортний обод, а тут подвійний. Це додає міцності, витримки напруги високої. Тобто можна же велосипед використовувати з навантаженням більше 100 кг. Тоді як в велосипеді України по своїй карті обслуговування мають зауваження, що велике навантаження можливо, враховуючи не більше 80 кг на велосипед. Тобто, якщо велосипед користуєтесь велосипедом України, пам'ятайте, максимальне навантаження 80 кг. Але якщо ви купите велосипедне колесо, оце капля Gravity, модель називається обода Gravity, капля, це мається на увазі форма, то велосипед може вже витримувати напругу і до 100 кг. Чому? Тому що шприхи тут у нас із нержавіючої сталі. Чому це важливо? Тому що якщо на велосипеді звичайні сталеві якісь шприхи, то вони погано тягнуться, вони погано натягують обід. Обод тоді погано працює. Цей обод гарно натягнут через те, що шприхи максимально міцні. Це нержавіюча сталь чорного кольору. Обод під дискові гальмові брейки, обод двойний, посилений. Обод має отвір під автомобільний товстий ніпіль. Тобто це все, що треба для велосипедистів з врахуванням, що вони мають велосипеди Україна чи Мінський. Гальмова система здійснюється ногами, ось cost brake, кріпиться завдяки гайки.
Тут у нас стоїть зірка на 19 зубів. Тобто це нормальний, гарний варіант заднього колеса на велосипед Україна чи Мінський. Втулка тут стоїть китайська, звичайна. Якщо хтось питає, що китайське, да, китайське, тому що в Україні ну не виробляють. Ну не виробляють ці втулки. В Мінську, ну вірте, в Мінську теж виробляють китайське. Тому я вам зразу кажу, якість гарна, працювати до тривалий час буде. Втулка нормальна, якісна, ну китайська, ну вона ж якісна, ціна відносно якісна, заднє колесо за доступною ціною. Тобто, якщо вам потрібен велосипедний елемент, заднє колесо на велосипед України, 28 дюймів, шприхи, нержавіюча сталь, втулка, ножник гальмування, зірка, 19 зубів. Приходьте, купуйте, замовляйте оце колесо. Одно, одразу купуємо, ставимо і катаємось. Наприкінці стоїть відзначити, тобто звичайне колесо України, воно важке і не таке довговічне. Це легке і тривалий час буде працювати. Легке, коли кажуть легке, тому що за вагою це колесо має інформацію кілограм 660 грам. Це велосипедне колесо, яке витримує напругу більш високу, ніж то, що йде за стандартом від виробника. Сподобався відеоогляд велосипедного колеса на Україну, розмір 28 дюймів, обод, капля, алюмінієвий. Приходьте, купуйте в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити? Замовляйте в нашому магазині VeloViva, велосипедному магазині VeloViva, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там можна замовити це велосипедне колесо до велосипеда України. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!